Сьогодні 43-й день мого особистого 100-денного марафону «Планка». Хлопці стоять, і я вистою. Сьогодні день був дуже напружений. Зараз 22 години 22 хвилини. Ми тільки повернулись з Києва. Багато консультацій, багато чого зроблено. Проведено курс сьогодні для новачків. Але весь день я думала про те, про оточення, про важливість оточення свого. Ну, зараз не каже навіть, може, лінивий тільки. Тому що оточення, особливо під час війни, це дуже важливо для того, щоб бути в ресурсному стані. Якщо не підпускати до себе людей таких панічних якихось, таких депресійних, то самому дуже просто держати такий ресурсний стан. Слідкуйте за своїм оточенням, і тоді все буде добре, все буде Україна, ми переможемо і ми будемо в ресурсі.